Тільки що були в бібліотеці, я роздруковувала там документи. Там в місяць на 5 доларів можна безкоштовно, ну, безкоштовно, на 5 доларів, коротше, у вас є ліміт роздрукувати документи. То я зареєструвала Соню на англійський безкоштовний, ну, в Україні, українська онлайн-школа. І там треба було роздрукувати документи до уроку. В общем, зробила. Зараз йдемо гуляти. На вулиці нормальна погода. В принципі, мені навіть трошки спекотно, тому що я задяглася <laughs> сильно. Прийшли в парк, Соня тут мені каже, давай на майданчик. Але, <laughs> якщо чесно, ну поки що просто погуляємо. Мені, до речі, оця от штука дуже сильно нагадує Феофанію, хто знає, дуже схоже. Сонечко сьогодні у нас теж причудове. Позаду мене даунтаун. Мені дуже подобається цей парк тут. Тут собачий майданчик для вигулу собак. До речі, в Канаді дуже сильно полюбляють собак. І, в принципі, тут багато людей собачники. І тому тут ви усюди зустрінете окремі парки для собак, окремі магазини для собак, окремі здорові відділи з іграшками, будочками, лежанками для собак. Це дуже тут розповсюджена штука, тому що, ну, у багатьох канадців є собаки. Ось, бачите, які тут арка ця, чи я не знаю, як це правильно називається. Коли мама була ще, то оце озерце було не замерзше, до речі. А зараз вже все повністю замерзло. Зараз так трошечки погуляємо. Добре, що тут почищений асфальт, тому що, ну, мені от саме важче з цим візочком переходити дороги, тому що там ось такі здорові кочугури на дорогах, і поки горить нам зелене світло, то я там поки випхаю той візочок, то вже те зелене світло починає блимати, що кінець. <laughs> Але що поробиш? Гуляємо. Я вділа собі балаклаву, Соня вділа балаклаву, тому що тут пустир і, знаєте, ну, вітер дуне і холодніше, ніж у даунтауні. Довго, я думаю, гуляти не будемо, тому що мені важко розпізнати, як воно там Льові у візочку, як він себе там почуває, тому так.
Просто подивіться по столу, скільки тут снігу. Снігу по коліно, а Соні все одно. Ну, в принципі, на оцій штучці можна полазити, то зараз може полазити трошки. Ой-ой. Дивіться, як багато. Ось просто такий шар. Ми знаходимося зараз у бібліотеці. Я зараз вам розкажу дуже зворушливу історію. Ми вернулися в бібліотеку, ми погуляли в парку, і я зрозуміла, що ми змерзли. Нас сьогодні будуть встановлювати посудомийну машину, і, мабуть, вже там прийшли робітники її встановлювати, тому нам бажано не знаходитися вдома. І я вирішила з дітьми ще погуляти, ми вернулися в бібліотеку. Льова ще трошки спав, Соня побігла гуляти, і вона прибігає до мене через хвилин 30, приносить мені просто свою цепочку, звичайну, на якій в неї хрестик, і каже, я загубила. І каже, вона порвалася, отак вона мені дає, а хрестика там немає. Взагалі, мені чоловік казав, не треба вдягати їм хрестик, тому що, ну, це діти, вони загублять, і вже було у Льови там одна історія, коли він його рвав. Тобто, вже, каже, потім, коли вони будуть дорослі, ти їм надягнеш. Але ж я неслухняна, розумієте, взяла та й вдягнула. Типу, мені хотілося, щоб хрестики були на них, щоб, начебто, як то кажуть, Бог оберігав, знаєте. І цей хрестик дуже важливий, це хрестик, якому Соню хрестили. І я хочу, щоб він зберігся на все життя, розумієте? І я почала шукати цей хрестик, ми його не можемо знайти, я вже всіх там поставила просто на вуха, вже всі, хто були в бібліотеці, почали шукати цей хрестик. І я просто, коли його шукала, задавала одне лише питання: за що це мені? Що це за досвід, який має зі мною пройти, і що я маю засвоїти? Так, я вже засвоїла урок, що не треба дітям це вдягати, я зрозуміла. Але ну навіщо? Ну чому я <laughs> півгодини реально шукала хрестик?
І я вже зневірилася, що я його знайду. Я дуже засмутилася і сіла там далі гратися з Льовою. І одна жінка теж там питає, типу, що сталося? Ну, я їй розповідаю історію. Вона каже: "Ви така сумна". Ну, це жінка розмовляла англійською мовою, і я знаю англійську мову. Вона каже: "Ви така сумна, мені вас так шкода". Каже: "Я ще раз піду подивлюся, де вона його загубила". Вже і всім співробітникам бібліотеки сказали про те, що якщо знайдеться хрестик, щоб вони мене набрали, я їй лишила свій телефон. Ну, коротше. І ми почали з нею разом шукати. Тут є такі дірочки, начебто як каналізаційний стік там для сміття або для води, напевно, для робітниць, коли вони миють тут поли, щоб було якби легше це все робити. І у неї двоє дітей, вони теж почали шукати, коротше, цей хрестик, і її донька знайшла хрестик. Боже, я була така щаслива, я там пищала просто. Для мене це просто така радість, серйозно. І знаєте, ну, мій англійський не. Ну, я, на мій розсуд, мій англійський дуже поганий. Але ми так розспілкувалися з цією жінкою, її звуть Вірджинія, вона з Африки приїхала сюди, теж 5 місяців лише тут живуть вони. І настільки ми з нею душевно поспілкувалися, вона мені лишила свій мобільний телефон. Мені було складно, звичайно, тому що, ну, розумієте, там англійська на рівні "привіт, бувай" — це <laughs> щось одне, а спілкування з людиною там постійно <laughs> це складно. Але вона мені каже, типу, заспокойся, в тебе нормальна англійська, я тебе розумію, все круто, все класно. Каже, в мене теж я носій не англійської мови, але я дуже сильно стараюся. Каже, я вважаю, в мене теж level не дуже високий, але я вчуся. І я зрозуміла, для чого мені це було. <laughs> Мені це було для того, щоб подружитися з цією Вірджинією. Чесно, ми з нею там обмінялися телефонами. Вона сказала, що буде, коли йти в бібліотеку з дітьми, вона буде кликати мене, писати мені в WhatsApp, щоб ми разом збиралися. Ну, прям, знаєте, така була стресова вся ця історія, так все було в мене на нервах, але закінчилося так гарно, що я йду з дуже гарним настроєм з бібліотеки. В мене так пройшов цей час, наче цей день пройшов як півроку, чесно. Так щось довго, так цікаво, не знаю. Ми там ділилися своїми проблемами, якимись розповідями. Ну, було круто. Це мій перший такий досвід спілкування з носієм англійської мови, <laughs> не з українками, тому що загалом там, ну, з українками, да, я там спілкуюся десь, або там десь зустрічаємося в черзі, в транспорті, то, звичайно, спілкуємося. А от з носіями англійської мови це такий перший досвід, такий прям глобальний, знаєте, там це не просто таксист, з яким я там 5 хвилин побалакала, приїхала додому. Коротше, було дуже цікаво. І от, знаєте, ніхто не знає, навіщо нам в житті дається якийсь досвід, навіть негативний. І от я теж шукала, блін, цей хрестик і просто думаю: боже, ну навіщо він загубився, для чого це мені, заради чого? А потім зрозуміла. Ось так. Я сіла тут спеціально записати вам відео, <laughs> щоб спокійно Льова включила мультик. Дуже гарно вони погралися, дуже прям гарно. І Льова так, знаєте, прям аж стомилися вон всі. Це у Соні нова кістка. <laughs> Випросила у мене кістку. Не питайте взагалі, я не буду нічого пояснювати, просто ми були у відділі для собак, і от вона випросила в мене кістку. Ну, що поробиш? Хай дитина бавиться. Угу. Ось нам встановили вже нову посудомийку. Взагалі, коротко, що сталося. Наша попередня посудомийка почала протікати, і ми написали хазяїну, він покликав нам майстра, і майстер знайшла, що в насосі там... Майстер знайшла, кажу, знайшов, <laughs> що в насосі там не працює клапан якийсь. І заміна коштує 380 канадських доларів. І хазяїн вирішив, що дешевше реально купити нову, ця коштує 500 доларів. Тому у нас з сьогоднішнього дня нова посудомийка, але чоловік, який нам встановлював її, сказав, що треба купити спеціальні капсули, вони по три продаються, щоб тричі запустити цикл, щоб змити усе масло, яке там на деталях, тому що, каже, у вас діти маленькі і воно вам не треба. Так що ми з новою посудомийкою. Ось так.